Друзі, всім привіт! Я тут вирішила зібрати свій топ-5 безглуздих сект, і кожній з них буде присвячене окреме відео. Зізнаюсь чесно, довго думала, яка ж з них, на мою думку, скажімо так, найхимерніша, але так і не придумала, бо в цьому вони всі свого роду переможці. Тож я просто буду додавати відео в тій послідовності, в якій я їх робила, а кому яке місце присвоїти, ви вже вирішуйте самі. Сьогодні я розповім вам історію про те, як невинний хлопчина з вадами зору, який і мухи не образить, бо це великий гріх, за 3 роки перетворився на справжнього монстра та самопроголошеного бога, який нещадно бив та дурив своїх адептів.
Душа есть и у травинки, и у дерева, и у собачки, инфузории туфельки, и даже у камня есть душа.
Тож у 2000-х роках у Москві здобула популярність секта Бога Кузі. Її засновником і, власне, об'єктом поклоніння став уродженець Підмосков'я Андрій Попов. Про ранню біографію Попова відомо небагато, до того ж ці відомості різняться залежно від джерел. Він народився в 1977 році, і його дитинство було не самим простим і щасливим. Батьки хлопчика розлучилися, коли йому було 5 років, через що він дуже переживав. Вихованням Попова займалися мама, дідусь та бабуся, яка, до речі, і розвинула в ньому інтерес до релігії та езотерики. Дуже скоро мати заборонила батьку хлопчика їх навідувати, бо коли зустрічі закінчувалися, молодший Попов сильно плакав. Ще вона жорстоко карала сина за будь-яку провину, прагнучи в такий спосіб загартувати його дух і зробити з нього справжнього чоловіка. Через перенесену в дитинстві інфекцію Попов частково втратив зір, а його єдиними друзями були домашній папуга та краб. Він взагалі обожнює тварин і з дитинства мріяв про власний звіринець. Та от на офіційному сайті Попова була написана трохи інша інформація. Замість часткової втрати зору там заявлялося про повну сліпоту, яка настала внаслідок пережитої в трирічному віці клінічної смерті. Але недуга компенсувалася феноменальною пам'яттю, завдяки якій ще малюком Андрій читав на пам'ять Шекспіра, складав вірші, а до 12 років захистив перший розряд із шахів. Крім цього, хлопчик малював картини, писав музику, а школу закінчив із золотою медаллю. Також на офіційному сайті було зазначено, що Попов здобув освіту історика і навіть викладав в одному з університетів. Сам Попов скромно називав себе істориком, філософом, релігієзнавцем, психологом, художником, письменником, поетом, біологом і просто людиною енциклопедичних знань.
Ще, якщо вірити сайту, він написав більше 300 книжок, понад 800 музичних творів, а також особливо наголошено, що у багато разів більше надиктованого і ще не виданого матеріалу, тисячі картин, сотні музичних творів. І художником Попов був не простим, а золотим, таким, який володіє даром писати картини відпущеною рукою. Тобто рука сама обирає потрібний колір олівця і малює символи, в яких закодована інформація про те, як називається картина. За його словами, це монографії астральною мовою. Ще він має дар точного передбачення подій, тобто знає, чому конкретна подія сталася і що потрібно зробити для того, щоб ситуація змінилася і надалі не повторювалася. І, звичайно ж, феноменальний цілительський дар, як же без цього, і здатний допомогти людині на відстані навіть у найбезнадійніших ситуаціях. Духовна кар'єра, назвемо це так, цього хлопчика Індиго сягає корінням кінця 90-х, коли особливої популярності набули всілякі екстрасенси, яких денно і ночно крутили по ТБ. Попов вирішив, що нічим не гірше, і також проголосив себе екстрасенсом. Пізніше його тактика трохи змінилася, він придбав собі чорну рясу, назвався ієромонахом і почав тертися в різних церквах, розмовляти з парафіянами. І коли кількість людей навколо цього лжеотця почала збільшуватися, він проголосив себе єпископом Романом. Незабаром грати в попа Попову набридло, і він відкрито проголосив себе Богом. В одному зі своїх виступів він заявив, цитую, «Я був Богом, який створив Христа, і у 8 разів більше, ніж Христос, я вже зробив». Хоч Кузя і створив Христа, останній також ще й жив у ньому як душа-помічник. Не знаю точно, як це працює, але паралельно з Христом у Кузі жили ще десятки душ-помічників від Богородиці Іоанна Хрестителя, Мойсея та Адама до Лермонтова, Цезаря та Шиви. Якщо в процентному співвідношенні, то на 82,5% він Бог, на 2,5% людина, а на 15% любов. Ісус, до речі, всього на 60% Бог і на 40% людина. Щодо любові, її нестачі Кузя більше не відчував. Окрім справжнього гарему, його оточували адепти, які сліпо вірили в обраність учителя і його високу місію. Їхнім храмом стала Кузіна квартира номер 23. Цікаво, що Попов почав називати себе Кузею просто тому, що йому подобалося це ім'я з дитинства, і до того ж так звали його папугу. Попов розділив своїх послідовників на 6 кіл або категорій. До першого кола входили його старші дружини. Їх було дві, і вони мали доступ до його фінансів і могли спокійно виконувати його вироки. У другому колі перебувала його головна помічниця Жанна Фролушкіна, менеджерка, продюсерка та бухгалтерка, сірий кардинал секти. До третього кола входили особливо наближені послідовники, яких називали воскресниками або апостолами. Жінки з цього кола входили до гарему Кузі.
До четвертого кола входили прості послідовники, бджолоробітниці, які працювали на православних виставках. Їх Попов називав суботниками. Жінки з цього кола були кандидатками в гарем. П'яте коло відведене для людей, які ще не знають про божественність Кузі. А от до шостого кола Попов відносив тих людей, які знали про нього, але відкинули його. Таких людей він називає демонами або овочами і огірками. До речі, у шосту категорію в основному потрапляли родичі адептів. Переважну більшість парафіян складали недільники і суботники, серед яких була справжня дідівщина, і суботники повинні були суворо підкорятися і беззаперечно слухатися недільників. Сам Кузя часто казав: кому недільник не батько, тому Кузя не мати. Звичайно ж, адепти з нижчих кіл заздрили адептам з вищих, прагнули перейти на наступний рівень і були здатні заради цього майже на все.
Ты что вообще? Правду не говоришь, смотри на меня. Ты, стерва, блонда, господи, страшная как ведьма, страшная как ведьма, рожу, ужас. Ты что трясешься? Не убью я тебя.
Попов схиляв всіх своїх адептів розірвати будь-які зовнішні стосунки. Наприклад, перейти у вище коло, будучи заміжньою жінкою, неможливо. Одружені повинні були подати на розлучення, діти припинити стосунки зі старими батьками і їм же віддати своїх дітей. Ну або, якщо батьків немає, до дитячого будинку. Але перед цим їм потрібно було будь-якими способами змусити цих самих родичів переписати на них все їхнє майно. Кузя проповідував, що родичів можна не тільки обманювати, але й фізично знищувати, і Господь вас за це не покарає. Адже вони демони, і місце їм у пеклі. До речі, коли у адептів помирав хтось із близьких родичів, його колеги, чи не знаю, як їх правильно назвати, під час зібрань радісно плескали в долоні. Такий от привід для маленького свята. Кузькіна група була відносно невеликою і в свої найкращі часи складала близько 50 осіб. До речі, спочатку Кузя був досить добрим і уважним зі своїми послідовниками, майже святим, який постійно цитував Біблію. Але йому знадобилося зовсім небагато часу для того, щоб перетворитися на справжнього монстра. Попов тримав своїх адептів у жорсткій дисципліні, розмовляв з ними грубо, постійно принижував і знущався. Він це пояснював прагненням виховати в них смиренність.
А что ж ты не веришь в мою божественную-то помощь, а? Если я Бог-то? Что да, ты изменишься, ты вообще не изменишься никогда. Ты сгоришь в аду. Но пока еще ты ходишь по этой проклятой земле, я тебе делаю шаги, а не ты ко мне. Другие, знаешь, мне плевать, другие они псы и гады, их и надо топтать. А меня, святого, знаешь, и больше святого, Бога живого, понимаешь? Отца Небесного, выше Христа. Миллионы раз, понимаешь? Не надо так со мной, понимаешь, да?
За 1000 рублів його послідовники могли отримати таку собі консультацію розбір свого приватного життя під назвою «Видра». Адепт сідає на стілець і при всіх відповідає на найінтимніше питання зі свого приватного життя. І платить за це гроші. Ще він мав обов'язково розповісти про свій фінансовий стан і наявність рухомого і нерухомого майна. Особливо пильну увагу приділяють взаєминам із родичами, багато питань про сварки з ними і причини, через які вони сталися. До речі, видри мали величезний попит серед адептів, оскільки, на думку Кузі, за допомогою такого колективного обговорення відбувається очищення людини. Ну і висновок від цієї сповіді Кузя робить завжди невтішний, мовляв, ти ж бачиш, що ви зовсім чужі люди, як ти з ним, ну або з нею живеш, час вам розлучатися. Якщо ж хтось з адептів в чомусь провинився, Кузя міг приговорити його до щуки, простою мовою до побоїв. І уявіть собі, ця особлива Кузькіна милість також була платною, адже таким чином він відпускав їм гріхи їхні. Побої в секті були буденною справою. Кузя міг призначити грішнику до 300 ударів ременем, батогом чи палицею по спині або до 100 ударів по обличчю. Били серйозно, до чорних синців, іноді били ногами, іноді швиряли об стіни, побої потрібно було витримувати мовчки, кричиш – все починається спочатку. Часто бив сам Кузя, але в основному це робила його друга дружина. Ну і постійні побої адептів з нижніх кіл адептами з вищих.
Это
За подлость. За подлое молчание.
Да, класс, класс, класс. Да, мне нравится. Ну, я тоже, ладно.
Это давление, это этот обморок.
Ты же терпел. Нет, ты как раз терпел хорошо. Ты не виноват, что у тебя тело не выдержит, что у тебя это сосуды.
Щука могла призначатися, наприклад, за спілкування зі сторонніми, за вживання ліків та за дзвінок родичам. Доноси вважалися найвищою чеснотою, тож привід когось відлупцювати знаходився часто. Кузя казав: «Треба вам частіше нагадувати, хто я є насправді, можливо, тоді буде ефект. Я ж суддя, учитель там, Господь, це все потім. Я на цю планету прийшов не для того, щоб просто любити і страждати, розумієте? Це не варіант Христа. Це мій варіант, набагато сильніший і набагато крутіший. Я прийшов судити. У мене місія така. Я можу смерті бажати людині. Лютої смерті бажати людині я можу. І не тільки бажати лютої смерті. Я можу, як Бог, цю смерть зробити. Більше всього в житті Кузя любив гроші, смачну їжу, особливо чорну та червону ікру, та тварин. У нього була така кількість рідкісних та екзотичних тварин, що в якийсь момент вони перестали вміщатися в одній квартирі. Австралійська єхидна варя, крокодил Тоша, отруйна риба крилатка зебра, ігуана гуня та навіть броненосець, імені не знаю. Якось парафіян Попова змусили віддати останні гроші, щоб назбирати йому на Новий рік 2 мільйони на купівлю тварин.
Все святую делать, ты, блядь, я вижу, какая ты жадная, блядь. Сволочь, это я тебя лечу. И ты мне на животных пожалела деньги. Ах ты, ах ты стерва. Ах ты, блядь.
Это единственное, что меня радует вообще, да, в этом мире. Я, честно говоря, думал, что тысяч 20 ты как минимум захочешь. Мне не нужны, подавись их своими. Отродья. Хотел ты ничего дать тебе. Ты еще не могла дать из этих своих, да?
До речі, прибирання за тваринами – почесна справа, одна клітка – мінус один гріх. Краще цього може бути тільки одне – задовольнити самого Бога. Від усіх жінок Попов вимагав інтиму, а за відмову бив їх.
Почему я тебе так безразличен? Ну-ка отвечай, почему я тебе так безразличен и не нужен? Почему я вообще никто в твоей жизни? Ну-ка говори. Слушай, слушай, с тобой сам Бог разговаривал. Тебе что, не убедительно? Тогда садись и заткнись.
Кузі не дуже подобалася конкуренція, і, дивлячись на нього, зрозуміло чому, нагадав цього красеня. Він на дух не переносив чоловіків на своїй території, бо вважав, що всі жінки повинні належати тільки йому і кохати тільки його. А от іншим чоловікам слід викорінити будь-які натяки на свою стать, тому їх били ногами по геніталіях з такою силою, що багато адептів після таких екзекуцій ставали безплідними. Кузі так подобалося знущатися над своїми послідовниками, що він мріяв поставити в квартирі дибу. Основний дохід Бог отримував на православних ярмарках та виставках. Тільки на одній виставці Кузі могли належати від 30 до 40 стендів, що в підсумку приносило йому величезний дохід. Видаючи себе за представників, як правило, маловідомого храму або монастиря, адепти пропонували людям замовляти всілякі молебні і треби, а також поширювали буклети, в яких викладалися, наприклад, духовні причини захворювань на онкологію. Молитви можна було замовити на будь-який випадок, наприклад, молитву від аборту, яка автоматично знімає гріх, за 3000 рублів, або молитва на знижку для бізнесменів, які планують оптові закупівлі, від 5 до 7 тисяч рублів. Для участі у виставках були потрібні письмові благословення від храмів, які вони або підробляли, або легко отримували від якихось сільських батюшок. Мовляв, ми від вашого імені зберемо пожертви і вам частину перерахуємо. Батюшки отримували 5-10 тисяч рублів, адепти, які працювали на ярмарках зранку до ночі, якісь копійки, а от Попов – 1,5-2 мільйони на тиждень. Ну і зрозуміло, що в реальності ніхто ніяких молебнів і треб не здійснював. Вони просто привласнювали гроші, а на додаток ще й вербували там нових адептів. В кінці кожного тижня Попов зі своєю помічницею перераховували всі до копійки зароблені адептами гроші. Після чого він збирав їх в чорні пакети і виносив до іншої квартири. Сусіди думали, що це він виносив сміття. Кумедно, що коли Кузі стало нудно бути просто богом, він вирішив, що час рухатися далі, і почав замислюватись про крісло мера Тули. Але щось там не склалося у нього в політиці, як і з продажем геніальних картин, не купили жодної. А от бізнес з продажу колишніх квартир адептів пішов чудово. Вся ця вакханалія тривала до 2014 року, коли одна з жінок, якій вдалося піти від бога Кузі, звернулася до поліції зі скаргою на побої.
І наступного дня до 23-ї квартири постукала поліція. Під час обшуку у Попова було виявлено 219 мільйонів рублів готівкою, підроблені печатки реальних релігійних організацій, релігійну літературу, понад 50 видів рідкісних тварин, які пізніше були передані до московського зоопарку, а також заборонені законом відео за участю дітей. В результаті Бога Кузю було засуджено до 5 років колонії. Його звинувачували у створенні деструктивної секти і шахрайстві в особливо великих розмірах. Сам Попов свою провину заперечував і вимагав виправдувального вироку. Також разом з ним судили його дружин. В 2019 році Попов вийшов на свободу, живе тихо, пише вірші. І каже, що священником він ніколи не був, просто довгий наряд подобалося носити.
В одежде это было, но эту одежду могут одевать, в общем, не только священники.
Богом він також ніколи не був.
Я себя богом Кузи. <laughs> Это даже смешно, какое словосочетание. Издевательское, издевательское какое-то. Что за позор такой? Конечно, нет.
Він ніколи нікого не бив,
Нет, я не бил никого ни тряпкой, ни ремнем, ни тапком, ни ремнем, не убил я никого. Нет.
просто давав м'які настанови. Зоопарк належав іншим людям.
Это люди покупали для себя. Просто я имел возможность, просто вот я помогал где-то ухаживать за ним, где-то... Понятно, да?
Гроші, знайдені під час обшуку, також належали знайомим власниці квартири, які ті там просто зберігали.
С гарантией, с любой клятвой и так далее, я этими деньгами не пользовался, и вообще мне до них дела не было. Я с них ничего не имел.
І скромно жив на пенсію. Ось така історія. Що-що, а от швидкість, з якою він перевзувається, мене дійсно вразила.
Вы знаете, это совсем не про меня, это похож на него.
А про кого?
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Пишіть, що думаєте в коментарях, ну а я прощаюся з вами. На все добре і побачимось у наступному відео.